Щорічно, в першу неділю листопада, ми святкуємо День працівника соціальної сфери. Цей день – чудова нагода висловити вдячність тим, хто обрав таку потрібну, благородну сферу діяльності, як соціальний захист населення. Ця професія – це не просто робота, це покликання, справжнє кредо, що дарує можливість допомагати тим, хто потребує цього найбільше. Ви щодня піклуєтесь про ветеранів, осіб з інвалідністю, дітей-сиріт, підтримуєте малозабезпечені та багатодітні сім'ї, допомагаєте їм здолати життєві труднощі, повірити в себе та свої можливості, знайти вихід з найскрутніших ситуацій. Саме ви є тією ланкою, яка об'єднує наше місто та робить його сильнішим. Ваше самовіддане служіння обраній справі, доброта, милосердя, чуйність та щедрість душі винагороджуються вдячністю, повагою тисяч містян, яким ви несете розраду, тепло, допомагаєте долати життєві негаразди, вселяєте у серця віру й надію, впевненість у завтрашньому дні. З почуттям великої вдячності бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я, щастя, благополуччя, миру та подальших успіхів у роботі.